Чому я першого разу захотіла користуватися шампунем біошампунь? Коли мені дівчинка розповіла, я не знала, що є такий шампунь. В мене постійно, ну це, мабуть, у Кривому Розі, з нашою екологією це пов'язано, постійно випадає волосся.
Ага.
Ну, тобто, ну, мені кажуть, що це я сильно дуже так піклуюсь про нього і активно контролюю, скільки в мене волосся випадає там, на день, на тиждень. Але я постійно пробую якісь шампуні, які допомагають з цим боротися. Цей шампунь я собі взяла і прочитала склад. Склад – це перше, це мильний горіх, лопух, який з дитинства постійно мені дідусь викопував такими труднощами, бо це дуже так потрібно було піти до річки, викопати, потім настояти його, потім його втирати потрібно. Ну, я прочитала, що тут гарний склад – це мед, лопух та мильний горіх. Ну, думаю, потрібно ну, спробувати. Взяла ж, звичайно, літр, тому що мені казали, давай попробуєш такий, вдруг тобі він не підійде. Ну, я кажу, що мені триста грамів, якщо в мене сім'я, всі будуть користуватися, я подивлюся, як воно буде у кожного. У мене муж та дитина, хлопець, і я. На троїх, думаю, літр якраз по триста буде. Тобто, після тижня я побачила, що мої хлопці пішли до парикмахерської, тому що волосся активно росте. Ну, звісно, що дитина – це молодий організм, у нього там свої виходять активні речовини, які допомагають волосю, у нього воно росте. Але через тиждень вони пішли підстригатися. У чоловіка волосся випадає. І я побачила, там, де в нього давно вже був такий, як після травми, кружечок, пролисина. І там, ну, волосся не росло вже багато років. І я там придумувала всякі-всякі активні маски, там і те, і друге, але це час, чоловіки це не люблять, і він мені каже, нема коли. Після цього шампуня вже через місяць я побачила, що в нього почали такі тонесенькі волосинки відростати. Вони ще були такі не дуже, як би так сказати, як у дитини, коли вона після народження, те, те, як пушок, таке щось там. Потім я думаю, так, взяли ми це, потрібно ще взяти тонік. Будемо ще прискати тоніком. У мене вісімдесят процентів сивого волосся, воно не слухняне, воно торчить, воно ламається постійно. Це теж така проблема, яка я тоді ще була, ну, не брюнетка, шатенка, може так, такий темно, темно-коричневий. Взяла я цей тонік до цього шампуню.
І, звичайно, олійка. Олійка – це коньок, це можна, якщо навіть у вас немає часу для того, щоб наносити там бальзам, маска або там ще якісь уходові поетапні позиції для того, щоб волосся гарно розчісувалося і воно було опрятне, охайне, то можна помити цим шампунем, потім поприскати коріння, коли ви вже, ми пам'ятаємо, що завжди волосся, коли помили, рушник повинен бути, або це повинна бути така пільоночка, можна дитяча, стопроцентний хлопок. Не оці наші полотенця, які важкі, коли ти його наносиш, воно все одно так, або дуже багато забрало на себе вологи, і волосся тоді потім сухе, і воно розчісуєш, воно як пушок. А потрібно взяти якусь таку легеньку, на дотик приємну, натуральну. Ну, у мене після дитини залишились натуральні <laughs> пільоночки, які ми постійно прогладжували. І я собі так лікувала волосся. Якщо буває таке, що нема теж часу, промокнула, нанесла цю олійку, потім знову нанесла цю пільоночку, наношу свій там мейкап, зробила собі красиво, підвела лице, знімаєш цю хустиночку, і волосся, воно вже, якщо це літо, і ви можете собі дозволити вийти на вулицю, не сушивши феном, воно вже, вже гладеньке, воно красиве, блистить, ну і ви фея. Так, потім е, дуже мені захотілося, люблю прополіс, захотілося спробувати прополіс. Теж состав, але його два види. Для жирного, мається на увазі, ми всі пам'ятаємо, що шампунь потрібно підбирати не за типом волосся, а за типом шкіри голови. Так? Яка в нас шкіра голови? Якщо у вас сальність виділяє, ну, активно виділяє волосся, але ну, тепер я це можу сказати, якщо людина сиве волосся і ще плюс ми освітлюємо його, якщо волосся у нас тут сухе, то коріння буде